Ні. Я твій батько. Ні. Ні.
Так, друзі, ми перейшли на темну сторону і сьогодні покажемо вам осцилограф, який би оцінив сам Дарт Вейдер під час будівництва Зірки Смерті. Тож, представляємо вам темний володар серед осцилографів RIGOL DHO4204 та його молодша версія падаван DHO1104. І знаєте, їм є чим вас здивувати. Найперше, що ми бачимо, це дизайн. У їх зовнішньому вигляді сучасний стиль доповнює стару добру класику. І так, тепер осцилографи мають великі сенсорні дисплеї. Звичайно, естетичний зовнішній вигляд в приладах такого рівня – це важливий аспект, але не найголовніший. Найголовніше тут – це характеристики. І важливо, обидва прилади тепер працюють на новому чіпсеті Centaurus. Це власна розробка компанії RIGOL. Отож, почнемо з молодшої версії. На борту цього зорельота 4 канали, смуга пропускання в 100 МГц, 2 гігавибірки в секунду, вертикальна чутливість в 500 мікровольт, Карл, мікро, не мілі, а ще глибина пам'яті в 50 МБ та 12-бітовий АЦП. І повний набір функцій, які може запропонувати просунутий осцилограф. Що ж до 4202, то ух, пристебніть ремені. Тут у нас смуга пропускання в 200 МГц з можливістю розширення, частота дискретизації 4 гігавибірки в секунду та 12-бітовий процесор, доповнені глибиною в пам'яті в 250 МБ. Ага, не 14, не 24, а 250. А також вертикальною чутливістю в 100 мікровольт на поділку. Ну і як вам темна сторона? Ну і звичайно, щоб працювати з таким приладом, слід мати зручний інтерфейс. Так от, забудьте інтерфейс всіх інших осцилографів. Раз і назавжди. Це просто бомба. Він, до речі, працює на базі OS Android, але яким би зручним не був інтерфейс, інколи навіть величезний 10-дюймовий дисплей може здатися замалим. А ви знаєте, що це таке? Це кабель HDMI, і ви правильно все зрозуміли. Ми можемо підключити його до більшого дисплея. Або до гігантського дисплея. А тут же можна розслабитись, увімкнути розділення екрана на 4 канали і спокійно відкалібрувати лазер зірки смерті. На цьому, друзі, наш огляд добіг кінця. Пишіть в коментарях, чи хотіли б собі в колекцію такий прилад. Не забувайте про вподобайки та нехай буде з вами сила.